А всім привіт! Це «Ранок вдома». І сьогодні у нас в гостях альпіністка Антоніна Самойлова. Вона стала першою українкою, яка двічі піднялася на Еверест. І обидва сходження присвятила незламності та силі свого народу і боротьбі за свободу. Ми вітаємо з цим досягненням і вітаємо в етері «Ранку вдома».
Е, Дякую велике, добрий ранок.
А давайте пригадаємо перший український прапор на Евересті, який теж встановили ви. Як це було і коли?
А насправді перший український прапор занесла туди не я, тому що я не перша українка, яка піднялася на Еверест. Першою була Ірина Галай. А, минулого року я була...
А ви коли вперше?
Е, Я минулого року кхм, перший раз зійшла на Еверест, і я була єдина з України. Тобто це був єдиний український прапор, який я занесла туди у дві тисячі двадцять другому року, році під час війни.
Угу. А як цього разу все відбувалося? Ми знаємо, що там без неприємних сюрпризів не обійшлося, і сезон, кажуть, був складним. Розкажіть детальніше, будь ласка.
Так, цей сезон був дуже складним, а, мабуть, найскладнішим за останні двадцять років. Ну, це те, що я чула від, е, шерпів, від місцевих <clears throat> гідів. А, дуже складний сезон, тому що, по-перше, погода була дуже холодна, сильний вітер, дуже пізно почався сезон. І, е, по-друге, а, табором ходив якийсь грип, а я не знаю, або, може, якийсь вірус, який багатьох людей а, підкосив, когось більше, когось менше. Ну, комбінація цих двох факторів спричинила те, що було, е, дуже багато евакуацій і, на жаль, було дуже багато смертей. Тобто, я думаю, що цей рік, е, а, статистику просто розірвав у, в плані смертності на Евересті. Ну, дв-, близько двадцяти людей загинуло, е, в тому числі і мої знайомі.
Розкажіть, як... Співчуваю. А розкажіть, як ви піднімалися? Розкажіть про свої відчуття на верхівці. А чи відрізнялися вони від того, що ви вперше там відчули? Чи це кожного разу як вперше?
Насправді, е, відчуття були інші, а, тому що, о, першо, перший раз, коли я піднімалася, в мене пол-, е, вийшло дуже спонтанно все, і я сама собі не вірила в те, що я піднялася. І було дуже багато людей під час сходження минулого року. Цього року я, е, взагалі, м, відчула от кожну хвилину, е, яку я перебувала там на вершині, ми з моїм оператором, тому що ми знімаємо е, фільм е, про моє сходження, і ми з оператором йшли і самі е, не вірили собі, останні кроки, м, е, що ми туди дійшли і що все складається найкращим способом, тому що образом, тому що попер-, ну, було багато факторів, які могли зруйнувати весь наш план. А план був е, зняти відео з нашим е, дуже великим прапором на вершині. А, і от ми підходили вже на о-, останні кроки, і з, з наші останні кроки співпадали з першими промінями сонця. Тобто на світанку ми зді-, зійшли на вершину, в нас все вийшло. Ну, ви розумієте, там майже дев'ять тисяч метрів, е, дуже холодно, м, мінусова температура, там мінус сорок, вітер. І, е, гарантії того, що спрацює дрон, спрацюють батарейки, телефони, ну, нема ніякої. <laughs> Е, Тим паче, що, е, на шляху до вершини вже там пару раз у нас таке траплялося, що в мого оператора просто відключався телефон. Але, слава Богу, от все просто спрацювало. Тобто ми поп-, ми в-, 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 хвилювалися, що ми дуже рано прийдемо, тому що, е, швидко, м, піднімалися. І думали, що буде ще темно. Оператор м-, мій був дуже засмучений. <laughs> Але потім я йому кажу, от я, ми зупинилися, він міняв свій кисневий балон, і я роз-, е, направо подивилася від хребта, і там така смуга, е, передсвітанкового с-, ну, світла. І я кажу: Сандро, дивися, все вийде. І він такий щасливий, а ну там е, багато нічого не скажеш, тому що всі в масках, тому що дуже холодно, і просто такі, е, щасливі очі. От ми обмінялися щасливими поглядами, дійшли до вершини, і там все також с-, спрацювало, в нього запустився дрон. Я, м, ми на-, я брала з собою дуже великий прапор, ми його спеціально, а, ну, ми продумали все, взяли палку трекінгову, начепили, е, цей прапор на палку, щоб він був як стяг, ну, тобто, щоб не просто в руках тримати. І, і було тільки три людини, окрім нас, що це, ну, просто унікальний такий випадок, тому що ми дуже пізно, ми в останнє погодне вікно йшли. І ну, от все просто спрацювало на сто відсотків. Коли ми все зробили, він зробив повністю два коли навколо вершини Евересту, де стояла я прямо на самому-самому п'ятачку біля стели. А минулого року мені не вдалося туди прям пробратися <laughs> через народ.
А, і, ну, це було неймовірно. Ми просто от коли це зробили, <laughs> м, самі собі не вірили, я думаю.
Ну, вітаю ще раз вас, так цікаво, як ви кажете, ми були не певні, чи все спрацює, техніка, дрон, батарейки. Тобто в собі, в людських своїх силах ви е, не сумнівались. Це дуже цікаво <laughs> звучить. Тобто ми більш надійні, ніж техніка, дрони і батарейки.
Ну, знаєте,
Людський ресурс.
все ж таки так, кожна людина, особливо от альпініст, він, е, ну, все може статися. І насправді, е, я сама себе не впізнавала в цю експедицію, тому що я дуже хворіла, і от ніби тіло не моє тіло було. Але потім вже ти себе так, е, головою налаштовуєш, що а, так, ти дійсно, от ви мені тільки зараз сказали, я подумала, в собі ми не, ну, не сумнівалися, тобто ми просто от перли, м, тому що, ну, була мета. М, тобто за себе ми <laughs> переживали менше всього, тому що, ем, ну, якось ти сам на себе можеш, ну, вплинути, а на погоду або на щось інше, ну ні. Тобто на техніку навряд чи.
А розкажіть, які у вас гори за плечима і що в найближчих планах, або, може, і в далеких планах, що в мріях? Які вершини?
А, в мене за плечима, я не знаю точно скільки вершин, а, ну, більше десяти точно. Е, я з альпінізмом займаюся з дві тисячі вісімнадцятого року, першою горою була Кіліманджаро. Але в далекому дві тисячі вісімнадцятому я собі і уявити не могла, що я йду на Еверест, тим паче так швидко. Ну, тобто в мене там в якийсь момент народилася ця мрія, там, як у кожного, мабуть, альпініста, що може колись я зможу піднятися на Еверест, але це було щось з області косм-, космосу, фантастики. Але отак життя розпорядилося, що я <laughs> зійшла ще й два рази. А, також я була от із цікавих експедицій, м, на Вінсоні, це в Антарктиді, найвища точка Антарктиди, дуже цікаво було. А, ну і а, на Ельбрусі встигла побувати до а, вторгнення Росії а, в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну, і де, багато, багато я го-, гір сходила в Південній Америці також. М, От навіть, е, в процесі е, е, попереду, <laughs> попереду, як то кажуть, sea level, рівень моря, <laughs> хочеться відпочити, бо тіло, ну я просто відчуваю, що моє тіло дуже втомилося.
Що попереду?
Минулого року в мене було багато гір, а ще я сходила К два минулого року після Евересту, це друга за висотою гора в світі, і вона ж вважається дуже небезпечною, складною. І от все це мене трі-, трішки мій організм, е, підкосило. Ну, от зараз от я пів експедиції була на антибіотиках, е, половину минулого року також я просто або якісь знеболювальні, або антибіотики. Тобто організм дає мені сигнали, що треба відпочити. Тим паче я пообіцяла своєму батькові. <laughs>
Де ваш батько зараз?
Е, він в Україні, він, е, служить в армії.
Е, Хай Бог береже його, всіх наших захисників, вам відновлення, здоров'я, нових досягнень, нових вершин.
Так.
Дякуємо за дуже цікаву розповідь. Альпіністка Антоніна Самойлова в ефірі "Ранку вдома". Дякуємо. До нових зустрічей.
Дякую, до побачення.